Вітаю, друзі, вітаю! З вами я, ваша Лана Александрова, і сьогодні давайте подивимося ось яке цікаве питання. Я тільки приїхала додому, мені зразу питання, навіщо витягли Януковича та Азарова? Прикольно, дійсно. Навіщо ж витягли цих двох політичних трупів? І ми з вами подивимося на моєму класному, класному, новенькому такому величезному таро. Яка мета була витягти Януковича? Мета витягти Януковича. Яка мета? Ну що, карта движения. Знаєте, їхали медведі на велосипеді, а за ними кот задом наперед. Це якраз про Януковича. Кудись є якийсь план його кудись всундилити, втілюхати, вмудухати. Притом посадити хочуть його, буде він таким, знаєте, по закону, по бумагам, по документам будуть намагатися його просунути як аля легітимного до сих пір, тобто вже три президента після нього було, два, ні, два президента після нього було, а ще б викопали Леніна б возили, теж непогано, в принципі, да, можна ще нарить Жириновського і теж ще, то, як то кажуть, мертвим Жириновським помахати руцями. Так само і тут. Щось вони хочуть його десь, цього Януковича, скажімо так, посадити по документам, по бумагам, дати йому якусь, знаєте, я би так сказала, ну, він не імператор, він навпаки, знаєте, виконуючий обов'язки і о. Але давайте подивимося, де саме вони хочуть його посадити гауляйтером якимось, де саме, чи це в Україні, чи це на окупованих територіях, де він має бути. Да, на окупованих територіях, там, де все зруйновано, там, де все вже вщент похірячено і треба восстанавливати і робити. Побачимо ще, а ну-ка, чи буде Янукович виконувати обов'язки президента або керівника якогось там. Да, ребята, да. Як то кажуть, вони цей політичний труп витягнуть і оживлять. І оживлять вони його для того, щоб поставити знову його, ну, будуть, ну, знаєте, як це сказати, видно, клоуна ну, мало в Росії, то вони ще, як то кажуть, старих клоунів достають. Далі, Азаров, давайте так, давайте ще з цим Януковичем, як це для України буде? От як це для нас буде?
Ну, ми не будемо з ними спілкуватися, навіть якщо вони думають, що з Януковичем почнуть співпрацювати, чи місцева якась ну, місцеві там, не знаю, там якісь, ну, олігархи, це, звісно, я громко кажу про ці їхні, ну, коротше, скоріш за все, а ну-ка, давайте подивимося на, зараз я візьму карти більш такі, скажімо, більш менші, щоб мені було зручніше. О. Так, давайте ось що подивимося. Давайте подивимося таку річ, чи буде створена з окупованих територій якась нова, ну, да, буде створена сразу же. Сразу ж карта правосуддя, сразу ж, да, буде з окупованих територій, буде нове ЛНР, ДЛНР. Тобто якась буде нова держава, якась буде нова квазідержава. От, і вона буде створена, хоча її ніхто не буде бачити. Що таке не буде бачити? Ніхто з нею не буде спілкуватися, ніхто з ними не буде, ну, будуть, ну, скажімо так, ось карта, <laughs> так і називається «Дурень». Хорошо називається карта. Дуже довгий час з окупованих територій буде держава, на яку жодна міжнародна інституція, жодні великі держави не будуть на неї звертати уваги. І от Янукович буде цим гауляйтером, тому що імператором він в мене ніяк не випадає. Тобто він якась людина, яка виконує якісь обов'язки. От. Це він буде якийсь, у них немає как би президентів, того що вони взагалі непонятно що і як. Князі, князі, буде князь. Князь овощний. <laughs> Овощний. А Азірова навіщо витащили на Рос ТВ? Навіщо Азірова? А ви знаєте, що Азіров у них більше проходить імператором? І, якщо чесно, Азіров більше подобається керівництву, ніж вони. Коротше, дивіться, що буде. Насправді керувати всім буде Азіров. Ну і Назаров, звісно, але так як він говорить, то він Азіров. Тому насправді керувати всім буде Азіров, всім заправлять. А Янукович буде просто лялька, яка відкриває рот, як я ж казала, його будуть як отого медведя возити, показувати, як ото цирк, да, от, всі то будуть там хлопати йому, там місцеві придурки. Я хочу сказати, Місцеві придурки — це ті, хто ждали Путіна, любили. Я хочу сказати таку річ, що, скоріш за все, на час правління Азарова і Януковича так уже було, тобто Азаров керував на той час країною, а Янукович виконував роль цього весільного генерала. І от він знову буде виконувати цю роль весільного генерала. От. Як Україна буде вибудовувати відносини з цією квазіреспублікою? Ми будемо, ви знаєте, що ми якийсь час взагалі не будемо спілкуватись. Бачите, карта спілкування і вежі говорить про те, що ми не будемо спілкуватися з ними. Ну, ми просто не будемо їх бачити в упор, ми не будемо з ними спілкуватися. І ми розірвемо всі, так як вже було з ДНР, ЛНР, так і буде і з цими територіями. Ми з ними розірвемо всі економічні будь-які, от знаєте, як то кажуть, забрали, да, все, ми вам не води, не світла, нічого не даємо, гребіться самі, як хотіте, називається. Отак от. Людей, ну, може, там попитаються якось забрати, да, от, а чи там обмінять, може, а ну, а як люди? Чи багато залишилось там людей, які чекають, ну, звільнення? Ну, є люди, є люди, чекають наших ЗСУ, але хочу сказати, їх дуже, ну, їх не так мало, в основному вони якісь такі чи старі, чи через старих людей це все. Тобто небагато, от, є, але ну, вони попали в таку, скажімо так, ситуацію, коли вони не можуть, от тут карта якраз не можуть, чи це старі люди, чи це через старих людей, поняли? І виходить то, що, на жаль, ці люди, ну, заложники ситуації. Тим не менше, я колись сказала ще на початку війни, що ми всі території не зможемо забрати окуповані. І, на жаль, що ми втрачаємо ці території, і, ну, втрата ця буде досить, досить надовго. А ну-ка, цікаво, чи довго будуть існувати ці квазіреспубліка ця, чи ця квазідержава на окупованих територіях? Чи довго буде існування її? Да, там буде якийсь, ну, якийсь імператор. Я скажу так, дивіться, інтересна вещь яка, поки не умре <coughs> багатий імператор. <coughs> От я не знаю, що це таке.
І тоді ці землі можуть до нас якимось образом повернутися чи оттолкнутися до другого путі, щось таке буде. Що це за імператор і де він должен вмерти, я не знаю. <coughs> Можливо, імператор це розсматрюється держава, яка контролює це. Можливо. А ну, надання. Дивіться, я задала питання, чи Росія колись розпадеться. Розпадеться. <coughs> Оце ж, навірно, скільки нам ждать, щоб Росія розпалася? Навірно, оце якраз коли перестане існувати Росія, ну, тобто вона трансформується, там якісь інші, не знаю, там федерації чи ще щось таке. Дивіться, Росія впаде, розпадеться тоді, коли вона програє якусь велику війну. І це не наша війна. Ми початок. Буде ще якась війна, вони програють, і тоді буде, вони розпадуться. Це, мабуть, буде як з Германією. Я так думаю. І тоді окуповані території можуть до нас повернутися. Скільки по часу це? Ну, от я не знаю, сімка пентаклі. Пентаклі — це осінь, а сімка сім. Що ось сім осінь? Сім осені ждать чи що? Чесно, я не очень понимаю це. На самом деле. Ну, це не 7 тижнів. Ну, пентаклі. І сімерка. Ну що ж, це таке діло. Побачимо. Побачимо, як то кажуть, будемо живі, побачимо. А як не будемо живі, то нам буде все одно. Ну, <laughs> да, я така позитивний таролог. Ну, я намагаюсь вас підтримати, як можу, як вмію. Трошки з гумором, трошки в мене гумор чорний, звісно. Ну, слухайте, сьогодні я живу, коли йде війна, то рожевий гумор тут якось не виходить. Але я вам хочу сказати таку річ. По-перше, у мене на каналі є практика «Захисний купол». Дуже рекомендую навчитися її робити так, як треба це робити, воно дає свій результат. У мене є шикарні замовляння проти ракет і шахед. Нагадую вам. Зайдіть в шорти мої, пошукайте. Нагадую, звучить так він. Якщо летять ракети, да, на нас, ми говоримо: ракета, ракета, лети на шахеда, шахед наче пташка, повертай на рашку. І так три рази. Якщо шахеди летять, ми також говоримо: шахеди, шахеди, летіть на ракети, ракети мов пташка, повертай на рашку. І так три рази. Всі там дописи, що нема такої країни Рашки чи ще що, це все до сраки, того що вже 3 чи скільки, 4 роки це працює. Це працює. От, і люди захищаються цим замовлянням. Якщо у вас є щось краще, робіть краще, я ж не проти.
Але я даю те, що я маю. Це моє авторське замовляння, яке працює, яке допомагає. Ну і пам'ятайте, що всі глядачі, які дивляться мій канал і які мають ті якості, які я зараз перечислю, от ви під таким, знаєте, оберігом від мене, від мого каналу. І звучить це так: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, пишуть мені приємні коментарі, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Все, пока-пока.